Залишилось так мало часу до старту наступного сезону, а так багато потрібно зробити. За що ж братись спочатку? Я зовсім нічого не встигаю. О боже, все пропало.
Спокійно, друже, зараз я тобі все розкажу і покажу, а ти вже сам вирішиш, що тобі з цього потрібно. Перш за все скажу, що не варто панікувати і хапатись за все й одразу. В житті є речі і поважливіші, адже якщо ви колекціонер і хочете виконати всі ачівки цього сезону, то ви їх і так виконаєте. Або вже виконали. Але швидше за все ви просто казуальний гравець, який навіть і близько не знає про їхнє існування, та й час для вас не резиновий. Отже, раджу вибрати декілька пунктів, які, скажімо так, до душі, і зосередитись на їхньому виконанні, заради якихось нагород, які хоча б можна помацати. Почнімо з ПВЕ. Не плутати з ППО, бо з таким сусідом його в нас завжди буде мало, а от ПВЕ в грі багато, і більшість гравців люблять позмагатись саме проти так званого комп'ютера. Отже, слідуюче досягнення ви не зможете виконати після початку наступного сезону, відповідно не отримавши за них і нагороди. А це дослідник ключів перший сезон, ключник-завойовник перший сезон, який відкриє звання Загартований, майстер ключів перший сезон, винагородою за який є алмазний мехакостюм, герой ключів перший сезон, загартований герой перший сезон, який відкриє звання Загартований герой, а наступні досягнення героя ключів нададуть вам телепорти у відповідні підземелля: Аракара – місто відлуння, місто ниток, сяючий світанок, кам'яне склепіння, осада Боралуса, грім Батол, тумани Тірнаскітта та смертельна тризна. Також виконайте досягнення перший сезон The War Within «Головний спелеолог» і отримайте мітку головного спелеолога, яку можна обміняти на один предмет екіпіровки класового комплекту першого сезону героїчної якості. А досягнення у павутинні найтоншого шовку нагородить сяючим нерубським каменем-каталізатором, що в свою чергу відкриє додаткові візуальні ефекти для вашого шлема і наплечників. Також раджу пройти підземелля «Сяючий світанок», місто Ниток, Аракара, місто відлуння та Кам'яне склепіння в епохальному чи епохальному плюс режимі бійцем, лікарем і танком для зарахування досягнень, які входять в мета-досягнення майстер алгарійських підземель, яке подарує вам от такі от сувеніри торгаша для трансмогу. Адже ці данжі виведуть з ротації мінімум до третього сезону.
Також це стосується і несправного мехакостюма, який можна вибити з боса вісника безодні Ейріха в тому ж кам'яному склепінні, ну і вуздечку костезубки, яка падає з Налтора Кріоманта в тій же смертельній тризні, виключно в епохальному чи епохальному плюс режимах. Що стосується рейду Нерубарський палац, отримайте досягнення Герой свого часу, Королева Ансурек та на кромці леза Королева Ансурек за перемогу над королевою Ансурек на героїчному та епохальному рівнях складності відповідно, оскільки з початком нового сезону вони перестануть бути доступними. Так, що там далі? А, лазівки. Я підозрюю, що ви, як і я, не прокачали Бранна Бранзобородько до шістдесятого рівня. І це не страшно, незважаючи навіть на те, що у другому сезоні йому накинуть ще двадцять рівнів. Тому що, як з'ясували гравці з П Т Р, наступного сезону досвіду потрібно буде менше, приблизно так на п'ятдесят відсотків, допоки ви не прокачаєте цього дядька до шістдесятого. А для тих, хто все-таки вирішив добити рівень Брана до шістдесятого у цьому сезоні, варто використати відреставровані ключі від скрині, а також потратити підземні монети на всілякі штучки-дрючки сера Фінглі Мирглтона. До речі, в нього продається мішечок з реагентами з лазівок, і на ньому можна так непогано підняти бабла, або захолдити і підняти бабла ще більше у наступному сезоні, адже ці дві валюти вже зовсім скоро будуть обнулені. Можете виконати досягнення із серії лазівки The War Within на проходження лазівок першого-одинадцятого рівнів, бо вони теж стануть недоступними, але на їхнє місце прийдуть нові. Якщо у вас багато вільного часу, то ви точно зможете виконати дві ачівки: повні скрині та ключ до божевілля на відкриття двохсот п'ятдесяти і п'ятисот багатих скриньок за допомогою відреставрованих ключів від скрині, відповідно для отримання двох декоративних плащів. Не забуваємо і про шкалу учасника лазівок, що подарує нам різні креслення для дирижабля і капелюх для трансмогу. До речі, а що там Зеквір? Теж не пройшли на два знаки питання. Ну нічого, ще є час. Маємо на увазі, що в наступному сезоні замість нього буде інший поганець, а тому все нижче сказане не буде доступним. Отже, вбивши його, вам зарахують досягнення «Заклятий ворог», що в свою чергу потрібне для мета досягнення «Слава знавцю лазівок», щоб забрати маунта костяного Голіафа, а також полутаєте рептильний хребет Зеквіра, плащик для трансмогу. А здавши квест «Зеквір правиця провісниці», Бран подарує вам іграшку «Отруйна перемога». Перша перемога над босом на рівні складності два знаки питання нагороджує досягненням полювання на мисливця та звання Трощитель піднесених. А якщо ви чпокнете його в соло, то полутаєте ачівку, то я його поодинці, і креслення дирижабля для лазівок Безодня. Ну і якщо ви загинете від вогню Зеквіра, а ви загинете бодай один раз, то вам дадуть досягнення важкий характер. Удачі вам з цим босом-барбосом. Я, до речі, вирубав його на фростмазі за три трая. Це була перша складність. На другу я не ходив, чесно кажучи, бо мені і першої хватило поки що. Потрібен час, щоб відновити ментальне здоров'я. Що хотів би порадити тим, хто ще так і не зміг перемогти цього лазівкового боса краба-переростка. Перш за все, це спокійна домашня обстановка і стан дзену душі, чи як ви його там називаєте. Можете сходити до церкви і помолитись, це теж помагає. І я не тільки про Зеквіра зараз кажу. Ранок, коли свіжа голова, теж в пріоритеті. По-друге, проаналізуйте свої помилки після кожної вашої поразки. Це дуже помагає, навіть в тих ситуаціях, коли здається, що справа гибла і нічого не вийде. Вийде! Зуб даю. Так, віддавайте зуб назад, і я розкажу вам третє правило. Головне не вбити Зеквіра, угу, а вижити. І з часом він помре від старості. Жартую, звичайно. Але суть ви вловили. Головне знати тактику і чітко дотримуватись її. Ну і мати на кожен його прийомчик свій антиприйомчик. Що ж може вайпнути вас? Та все що завгодно. Це і його атака конусом, яку потрібно обов'язково задоджити. Тому старайтесь триматись до боса поближче. Павук, який стане безкінечно, якщо не вбити кокон, з якого він вилупляється. Крик в круглій зоні навколо боса, який накидає на вас страх, а це автоматична втрата контролю над діями персонажа і шанс зловити ваншот. Послаблюючий плювок, який бажано знімати з себе, бо він і дамажить непогано, і суттєво зменшує швидкість пересування вашого персонажа. Що стосується другої складності, не забуваємо знімати хілку з Зеквіра, бо він повністю відновить своє здоров'я, а ви повністю посивієте. Сітка рибака, в яку не варто потрапляти, і нескінченний жах, який теж варто оминути десятою дорогою. От і все. Поділіться в коментах, як ви пройшли цей челендж і як ви це зробили. До речі, друзі, буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, а також підписку на телеграм-канал та Twitch, і вже згодом там з'явиться цікавий контент. Перейдімо до П В П. Ні-ні, не цього. Не плутайте з солями, бо солі це погано. Запам'ятайте це раз і назавжди. А П В П це добре. Отже, його в грі менше, аніж П В Е. Але за нього ви отримаєте ексклюзивніші нагороди, адже їх теж відповідно менше у решти гравців. Тут теж є досягнення і нагороди, які пропадуть з виходом нового сезону. Це ті, що ви виконаєте на рейтингових аренах і Б Г, а саме сезонні досягнення Боєць один, Боєць два, Претендент один, Претендент два, Фаворит один, які нагородять вас кусочками сету вашого класового комплекту «Елітний». Фаворит два відкриє ілюзію чар для зброї «Священний вогонь». Дуелянт подарує престижний плащ кованого гладіатора, а також змогу купляти трансмог для зброї кованого гладіатора. Досягнення ветеран нагородить гербовою накидкою, досягнення гладіатор транспортом погано кажаном кованого гладіатора і одноіменним великим подвигом. Досягнення кований гладіатор надасть доступ до звання загартований гладіатор. А також виконайте кованого героя Альянсу чи Орди, щоб бути в перших лавах задротів П В П. А слідуючі досягнення можна виконати в соло-метушні і бліці по Б Г, теж лише в цьому сезоні. Це бойовий цілитель, цілитель солометушні, що дропне вам іграшку прапор звільненої легенди, легенда, що дропне вам іграшку прапор кованої легенди, кована легенда відкриє звання загартована легенда, стратег, цілитель бліців по Б Г подарує прапор звільненого стратега, кований полководець за Орду відкриє звання загартований полководець, а кований маршал за Альянс відкриє звання загартований маршал. А за кованого бійця вам дадуть злісного неборіза в різних розфарбовках, відповідно до того, в якій фракції ви двіжуєте. Хух. Також не забуваємо перетворити очки завоювання і кроваві жетони в трансмог, потім в голду, купивши відповідну екіпіровку у торгашів Лаланді і Гільдерана в Дорногалі і продавши їх будь-якому вендору. З П В П розібрались. Що стосується каталізатора, то не забудьте перетворити некомплектну екіпіровку в комплектну, тим самим відкривши відповідні трансмогрифікації. Хоча в наступному сезоні це можна буде робити, не тратячи заряди, але дістати некомплектну екіпіровку стане важче. На рахунок великого сховища витратіть всі алгарійські знаки на те, що задумувалось, бо в наступному сезоні їх можна буде продати лише за золото в еквіваленті п'ятсот до одного. Апніть вашу екіпіровку за камінці доблесті і відповідні герби, бо їх розробники скинуть до нуля. А ще можна виконати досягнення, які входять в мета-досягнення весь Казалгар. Це розпорядники польотів Казалгара, шукач символів у Каз-Алгарі, зберігач мудрості Каз-Алгара, шукач знань про Каз-Алгар, дипломат Каз-Алгара та союзні раси земельники.
Адже в наступному сезоні за це ми відкриємо загрузочний екран для табора загону «Джерело Фрейвольд». Друзі, залиште в коментарях свою думку, а також не пошкодуйте лайк, він безкоштовний і це всього одна секунда вашого часу, адже мої зусилля набагато більше затратні. А я вам бажаю добра, віри в себе і наваляти цьому проклятому зеквіру. Та до зустрічі в наступних епізодах.
Що любов зустріну, що тебе знайду.